Так, команда ветеранів виконує демонтаж стінових панелей та частини підлоги у приміщенні Сарненського історико-етнографічного музею. Роботи виконують у межах власного проєкту «Ветеран на годину».
Служив в сто четвертій бригаді, батальйон, шістдесятий батальйон «Поліські вовки». Отримав поранення в двадцять третьому році. Вже списаний, маю групу інвалідності, е, влаштувався на роботу. І оце з такими побратимами, як я, можна сказати, вирішили, вирішили зробити якийсь трошки бізнес.
Ми створили з нашими, нашою громадською організацією «Код сили ветеранів» наш проєкт перший «Ветеран на годину». Сам проєкт – це про підтримку і допомогу. Наші ветерани допомагають людям в їхніх ситуаціях життєвих, в ремонтах і всьому іншому. Для самих ветеранів це ніби як крок до мирного життя, де ти сам розумієш, що ти вже не сам, що ти комусь потрібен, і твої вміння і надії, і твої навички, вони є важливі.
Ветерани можуть допомагати з різними видами хатнього ремонту та іншими роботами по господарству. Віталій Безрук додає, протягом місяця роботи перші двадцять викликів опрацювали безоплатно.
Ми їх більше двадцяти вже зробили безкоштовно, і нас і далі звертаються. Тобто ми цей проєкт розвиваємо і далі будемо продовжувати. І запрошую взагалі ветеранів, які хочуть до нас доєднатися, прошу, приходьте, бо нам треба ваші сили, і разом ми, ми сила.
Наразі у команді працюють п'ять ветеранів. Чоловіки познайомились під час зустрічей з адаптації у Сарненському центрі психосоціальної підтримки «Життя» і згодом вирішили започаткувати таку ініціативу.
В центрі життя зразу згрупувалися і вирішили таке зробити громадську організацію, і потім ветеран на годину. Всі підтримали і дружно почали працювати.
Ветеран Павло Смицький в результаті поранення не може говорити. Однак його колеги кажуть, у роботі це не заважає. Додають, кожну травму намагаються прийняти через жарт. Не, не можете говорити, правильно? А як спілкуєтесь з колегами? Руками просто? В телефон можете написати щось?
Отак спілкуюсь.
Через телефон, так? Да?
Я йому постійно говорю, що ти мене заговориш скоро, хлопці. <laughs>
Керівник спільноти «Код сили ветеранів» Віталій Безрук каже, проєкт дозволяє ветеранам адаптуватись у соціумі, а будь-яку фізичну роботу протягом години вважає своєрідною реабілітацією.
Взагалі, сам проєкт ламає бар'єр між суспільством і ветеранами і показує, що ветеран не тільки як військовий він, а й людина, яка може і хоче допомагати суспільству і самому собі. І я б сказав, що якщо ми будемо допомагати ветерану сьогодні, то ми зробимо Україну сильнішою завтра.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.